Біг заради особливих. У місті в переддень Святого Миколая відбувся благодійний пробіг. До акції долучилися близько 200 небайдужих рівнян. Подолати дистанцію у 2 та 6 кілометрів виявили бажання як дорослі, так і діти.
Пробігти планую 6, якщо вийде. Ну я просто не пробував ще бігти в такому вигляді. Ну, сподіваємося, все буде добре. А долучитися, ну для дітей же стараємось. Плюс і спорт об'єднує все, все в одному. Супер акція.
Мені подобається тут бігати, приймати різні участі. Я люблю бігати дуже, я люблю взагалі спорт.
Я вирішила підтримати цей благодійний пробіг для того, щоб було достатня кількість коштів, щоб ми дійсно змогли придбати сенсорну кімнату для діток з особливими потребами.
Долучилися до пробігу і справжні професіонали серед бігунів Ольга Земляк.
Ну, я як професійний спортсмен, я думаю, я не маю права змагатися з нашими любителями, але я просто сьогодні тут знаходжуся для того, щоб відчути цей кайф цього дня, цього пробігу, просто для того, щоб підтримати цих людей, і змагатись не буду.
Незважаючи на морозну погоду, рівнянам вдалося швидко та без будь-яких перешкод здолати вибрану ними дистанцію.
Враження во-во-во. Супер, ще ніколи не було так весело здійснювати чиюсь мрію. Звати мене Олена. Взагалі я дуже рада, що я все-таки прийшла сюди, не лежу десь там, не грію свого хвостика. Разом всім дуже весело, дуже круто, хочеться ще.
Скільки пробігли і не важко було?
Не важко, не холодно. Пробігла всього-навсього 2 кілометри. Да. От. Ну, але наскільки змогли.
З усіх бігунів обрано по три переможці серед жінок і чоловіків, які отримали медалі та призи. І про найголовніше: в результаті благодійної акції вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень із необхідної 21 для придбання сенсорної кімнати для дітей з особливими потребами. Тому, кажуть організатори, зупинятись не будуть, поки не назбирають усієї суми. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.